Інтернет став однаковим. Мені дуже хочеться витратити на це свій час. Потреба думати головою майже зникла. Відносно не так давно у сферу створення контенту увірвався інструмент під назвою штучний інтелект, який уже в перші ж місяці свого існування почав викликати доволі різні емоції. Від занепокоєння до захоплення. І з роками ці емоції ставали більш радикальними. За останні три роки штучний інтелект вийшов з рівня крінжа до генерації настільки реалістичного контенту, що стає аж не по собі. А люди поділилися на дві категорії – користувачі та противники. І сьогодні ми поговоримо про те, наскільки штучний інтелект вплинув на мистецтво, яку користь або навіть шкоду він приніс, і чи варто його заборонити у світі. Салют! Мене звати Мальвіна, і ти на нейрозвалищі, де нейровідмінна я розказую про нейронки, творчість та багато чого різного. Let's go! У дві тисячі двадцять другому році, коли ця тема ще не стала мейнстрімом і була не такою популярною, я почала знаходити в інтернеті дивні фотографії з дивними текстурами та цікавим нереалістичним світлом. І так як я була не в контексті, я одразу побігла повторювати це у фотошопі. Адже поки я не дізналася, що всі ці картинки, які мені подобалися, були створені штучним інтелектом. Тоді ними користувалися люди, які дійсно знали, що вони роблять і чого вони хочуть отримати. І на той момент навіть про чат джі пі ті майже ніхто не знав, окрім задротів, тож мені здавалося, що це все якесь програмування. Що зараз звучить дуже смішно, тому що нейронки стали настільки легкими у використанні, що в деяких з них достатньо нажати лише одну кнопку, і у нас вже буде хоч якийсь результат. Звичайно, щоб робити щось круто, потрібно вміти робити трошки більше, ніж просто давати нейронкам команду. І з цим у мене ніколи проблем не було.
І на той момент штучний інтелект для мене здавався ще потужним інструментом, тому що як арт-ретушерка я могла собі згенерувати будь-який декор, сет-дизайн чи одяг для своїх фотографій та потім гратися з ними годинами у фотошопі. Тоді штучний інтелект у загальному доступі був чимось смішним та крінжовим, генерував по шість-десять пальців і не представляв із себе ніякої загрози. Тож все йшло хорошо. Але ей ай почав розвиватися. Його покращували, покращували відео, покращували якість і робили все більш і більш універсальним та легким у користуванні. І ось це момент, де лайно пішло по трубам і для людей з'явилася небезпека. Кожна людина має свої різні цікаві ідеї. Цікаві або не цікаві, зашкварні, зрозумілі, дивні, тупі, авангардні, загальнодоступні ідеї. Але завжди втілення цих ідей чимось обмежувалось. Тобі потрібно було або вчитись мистецтву, або наймати митця за гроші.
No, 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 no!
Тому багато ідей люди просто залишали при собі через нестачу ресурсів, енергію та достатнього бажання. І ось воно.
Miracle! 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 Miracle!
Чудо технологій. Воно подарувало людям можливість в пару кліків створювати будь-яку хуйню, яку тільки може уявити їхній мозок. Звичайно, без попереднього творчого досвіду, втілюючи свої ідеї в реальність, люди часто не помічають, наскільки жлобськи та дешево це часто виглядає. Але це щось нове, щось, що обговорюють, і поки не всі вміють це робити. Тож перші, хто прийшов у цю сферу, стали лідерами. І тільки через те, що вони були перші, вони почали відкривати курси та набирати сотні тисячі учнів на свої інфоциганські потоки. І все. Це той самий момент, коли інтернет заполонили літаючі круасани, рожеві хмари, бутіки з тюльпанами, з яких щось вилітає чомусь, і всяка інша дешева, однакова, однакова маячня. Інтернет став однаковим. Ця однаковість стала трендом. Штучний інтелект став гучним та помітним. І через це, врешті-решт, почав отримувати свою першу активну критику. Але з іншого боку, з іншого боку зібрались митці. Митці, кон- конкретно ті митці, у яких було багато роботи, яка потребувала автоматизації, платних матеріалів зі стоку, а деякі ідеї потребували невиправдано багато часу, зусиль та грошей.
Тож багато неймовірно чудових ідей просто десь губились. І тут штучний інтелект став даром. В руках талановитої людини ШІ став інструментом, який дійсно її наповнює. Досвідчені дизайнери та творці з цим інструментом лише покращили свої дизайни та виділились, бо на заміну стоку прийшло щось, що дає тобі змогу створити те, що ти уявляєш, самостійно за лічені хвилини чи години. Але самостійно, де ти маєш повний контроль над тим, що ти бачиш, і ти можеш задати будь-який стиль. Коротше, це відкрило для них багато нових можливостей. Звичайно, і тут не без хейту. І тут з'явилися наративи. ей ай – це не мистецтво, краще замовити у художника, ей ай-творці нічого не вміють. Та будь-яке інше знецінення цього інструменту, згадуючи, наскільки він простий та неякісний. Але чи правда це все? Частково. Звичайно, ей ай – це не мистецтво. Ніколи не було і ніколи не стане. Так само, як і камера не стане мистецтвом. І мольберт. Бо це інструменти. І, до речі, те, як ти їх використовуєш, теж не обов'язково мистецтво. Це навичка. Можна ідеально знати, як вибудовувати композицію, як налаштовувати камеру, як малювати пропорції та змішувати кольори, як працює світло. Але це не зробить тебе митцем. Мистецтво – це відображення внутрішнього світу творця. Як він бачить речі, як він їх візуалізує та сприймає. Ідеї, джерела натхнення, попередній досвід та, можливо, навіть якісь унікальні техніки та напрацювання, які приходять з часом та лише зі своєю уявою. Можна дуже класно розмальовувати якісь розмальовки, робити дуже класні градієнти, але ніколи не написати своєї картини. Можна фотографувати людей на документи і робити це якісно, знаючи, як все там працює, але не зробити жодної творчої фотороботи. Тобто, розумієш, про що я кажу? Інструмент, який ти використовуєш, не вказує, чи ти просто його використовуєш, чи ти одразу митець. І з штучним інтелектом це працює приблизно так само. Можна повторювати інших, можна генерувати грьобані круасани в хмарках, можна задовільнятися навіть тим, що тобі надає нейромережа з першої спроби і нічого з цим не робити. А можна задрочуватись і проводити роботу над генерацією надалі вручну. Можна втілювати за допомогою штучного інтелекту свої ідеї, унікальні, показувати свій унікальний світ, стиль та використовувати інші техніки поза цим інструментом.
Дійсно, і це торкнулося не лише художників зараз. Це також стосується стокових фотографів, ретушерів та деяких дизайнерів.
No, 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 no.
Людей, яких дійсно зараз замінив штучний інтелект. Але чому так вийшло? Насправді не зовсім так, і це трошки перебільшено. Штучний інтелект зараз вміє замінювати фон, додавати нові об'єкти на фото доволі реалістично, і з кожним роком чи навіть місяцем він це робить все краще і краще. І безсумнівно колись зможе це робити настільки ідеально, що ніхто не зможе сказати, чи це зробив штучний інтелект, чи це зробила людина. І також він стає все більш доступним, тобто ці функції стають зрозумілими навіть людині, яка вперше бачить перед собою цей інтерфейс. Але це працює лише у тих сферах, де і без штучному інтелекту роботі можна було легко навчитись. Тому що, наприклад, заміна фону може займати пару кліків, і це настільки легко навчитися, що для замовника було б вигідніше навчитися самому заміняти фон, ніж кожен раз наймати ретушера для однієї і тієї ж самої роботи. Але ж попит на цю роботу він все одно був. І по факту зараз змінився лише інструмент, який цю роботу буде тобі виконувати. Ти можеш навіть залишити той самий прайс, а робити все набагато простіше. Але художній ретуш працює трошки по-іншому, адже тут ціниться саме стиль і робота майстра. І в яких стилях взагалі працює людина, яку ти замовляєш. Але якщо людина обирає роботу штучного інтелекту замість спеціаліста, то sorry, більш ймовірно, що ця людина тебе б і не обрала. До тебе або йдуть за швидкістю та сервісом, або за унікальністю та якістю. І якщо людині потрібно друге, і саме від тебе, то до штучного інтелекту <laughs> вони точно не звернуться.
It's Britney, bitch. And I am back.
Стокові фотографи. У стокових фотографів все трошки складніше. Адже зазвичай, здебільшого, це фотографії, які робляться заради грошей, а не заради творчості. І здебільшого це ремесло. А ремесло можна легко замінити на нове ремесло. Як щодо художників? Ну, ми почнемо з того, що люди, яким потрібна саме робота художника, точно знають цінність цієї роботи.
Та ніколи не оберуть штучний інтелект натомість. Так, клієнти дійсно можуть обрати штучний інтелект для певних своїх цілей. Але коли тобі треба картина, то тобі треба картина. Тобто, бачиш, до чого я веду? Я завжди казала, що жодне ремесло не триматиметься довго, з різних причин. Адже колись людей замінили машини на заводах. Речі стали виготовлятися швидше та дешевше, і зникло багато робочих місць. Але натомість залишилися люди, які все ще створюють своїми руками те, що є унікальним. Є купа заводів, які виготовляють меблі, але ж ще є люди, які виготовляють їх самі без заводу. І кожній своїй роботі вони приділяють час та унікальний підхід, роблячи кожну річ, кожні меблі індивідуальними. І це навіть коштує дорожче, і попит на це, якщо людина вміє щось робити, він дійсно є. Є також чашки з епіцентру, прикольні, смішні, милі, але з заводу і коштують вони дешевше. Їх більше, вони всі однакові, вони є. І вони також замінили собою ті, які люди колись виготовляли своїми руками. Але досі залишилися люди, які виготовляються своїми руками. Вони роблять набагато краще, вони роблять цікавіше, вони в кожну чашку вкладають душу і певну ідею. І це коштує дорожче. Це досі існує, і це нікуди не ділося. За всю нашу історію, буквально все, що робиться масово, однаково, у великих кількостях і не має ніякої індивідуальності, воно завжди якось автоматизується, воно завжди замінюється машинами. Але унікальність, вона нікуди ніколи не йде. Коли плугатаря замінив комбайн, у нього був вибір – опанувати комбайн і робити те саме, тільки по-іншому, або пхати комбайну палки в колеса, бо той забрав у нього роботу. Але підказка – це не комбайн забрав у плугатаря роботу. Від людей, які обрали злість, я, як користувачка нейронок, часто чую одні й ті самі звинувачення у свій бік. Мовляв, я нічого не вмію без штучного інтелекту, я ніколи не тримала в руках пензель, я ніколи не фотографувала, я ніколи нічого не створювала без нейронок. Але це неправда! Як і в більшості випадках. І не дивно дійсно, що у людей склалося таке враження з купою однакових копіпастових, низькоякісних, дешевих робіт, зроблених за пару секунд. Звичайно, не дивно, що Дійсно, будь-хто може створити будь-яку картинку за пару кліків у найбільш легкодоступному штучному інтелекті. Але все ж, як і більшість творців, до появи нейронок я мала якийсь досвід. Я вмію писати картини, а також я фотохудожниця. Більше того, я навіть зараз іноді спеціально створюю щось без штучного інтелекту, прям взагалі, чисто щоб тримати свої скіли і просто тому, що мені це подобається. І просто тому, що це настільки задротство, що іноді мені дуже хочеться витратити на це свій час. Адже ж я розумію, що прив'язувати себе лише до одного інструменту – це тупо та неперспективно, і багато користі це не принесе. Тож, перш ніж вірити у стереотипи, перевіряй їхню достовірність. У Інстаграмі сотні тисяч е- фотографів-новачків, які не вміють знімати і поки що роблять це жахливо. Але ж через це ніхто <laughs> не вважає, що робота фотографа – це скам, гамно, і взагалі до фотографів іти не варто, правда ж? Просто фотографія існує трошки довше.
<laughs> I was acting. Or was I?
Sorry, майже все погане, я тут щойно заперечила, і мені шкода, якщо ти тут саме за цим, але те, що я скажу зараз, тобі може сподобатись. Адже штучний інтелект дійсно несе шкоду. Заводи, які замінили людей, хоч і несли багато користі, але почали шкодити довкіллю. І штучний інтелект робить те саме. І також штучний інтелект дуже шкодить самим людям. Чим краще стає чат джі пі ті, тим частіше людина звертається до нього. Доступ до інформації став настільки простим, що потреба думати головою майже зникла. Інформація навіть не має бути достовірною, вона просто є. Раніше, щоб почати шукати інформацію в Гуглі, нам потрібно було подумати спочатку головою. А з ел ел ем-ками відповідь уже тут і вона готова, а іноді це все, що нам потрібно. Адже навіть у суперечках з людьми, щоб знайти доказ своєї правоти, коли ти не правий, раніше потрібно було знайти потрібну фейкову статтю серед купи правдивих. І опинившись серед купи реальних фактів, людина могла, наприклад, чомусь навчитись або просто не сперечатись там, де вона не знає. Зараз же, якщо ти хочеш знайти підтвердження того, що небо рожеве, тобі достатньо просто правильно спитати про це свою ел ел ем-ку. І все, ти отримуєш свої фейкові докази. Ти або сам в них віриш, або <laughs> доказуєш їх людям і змушуєш інших в це повірити. І просто поширюєш цей факт, ці фейкові докази як єдину аргументовану правду. Багато людей в цьому всьому настільки сильно загубилися, що навіть при комунікації з людьми та вирішенні своїх проблем вони перестали задумуватись над тим, що казати та що робити.
Легше запитати ШІ і зробити, як він каже. ей ай також зробив контент більш доступним. І хоча професія ей ай-креатора, безумовно, вимагає певної роботи та навичок і є не менш складною, ніж інші професії з цієї сфери, проте створити щось низькоякісне більше не вимагає пошуку дешевого спеціаліста. Це можна зробити тут і зараз. Погані ідеї, які мали зникнути за першої ж нагоди з голови і ніколи не появлятись на світ, стали втілюватися в реальність за хвилини, просто бездумно. І як результат, кількість шлаку онлайн виросла настільки, що і заходити в інтернет уже не хочеться, тому що його переповнює контент, його вже нема куди дівати.
I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your
І цю тему можна продовжувати насправді вічно, і дуже ймовірно, що я її затрону в одному з наступних відео. Але вона лише вказує на те, що найбільшу шкоду людству приносить саме людство. Не інструмент, а його сприйняття цивілізацією. Хтось використовує кораблі для подорожей та досліджень, хтось для того, щоб завойовувати нові території, хтось використовує ніж, щоб приготувати кулінарний шедевр або вирізати фігурку з дерева, а хтось... Думайте самі. І моя відповідь на запитання, чи варто заборонити штучний інтелект у всьому світі – ні. Але потрібно навчити людей використовувати його з користю, а не шкодою. А людей, які не мають досвіду, перестати чмирити і нарешті сприймати як просто новачків. А тобі я бажаю миру та добра та підписки на мої соцмережі. Чао!